Бонд, де ти був? Я всю Могилянку обшукала. нуль нуль сім на місці, сер.
Мені що сталося?
Навіть незважаючи на моє ставлення до тебе, ти ніколи не запросиш мене на побачення, Джеймс.
Я б запросив, але М подасть на мене в суд за викрадення могилянських талантів.
Твоя лукавість тобі не допоможе, але не зупиняйся. Отже,
Що тут у нас?
молоток Тора виглядає серйозно.
І що, студохорона не впоралась?
Вони без тебе безсилі.
Я розберусь з цим.
Бонд.
М.
У вас нове завдання, Джеймс. Кодова назва «Талант». Вам уже куплений квиток на концерт K M A Talents. На ньому буде присутня значна кількість представників музики і шоу-бізнесу. За нашими даними, його відвідає також відомий вам Тор.
Той, що з молотком?
Це не час для жартів, Бонд. Зробіть те, що від вас вимагається. Ви вільні.
Так, М.
І Бонд. Будьте обережні.